Друзі, доброго дня! Вітаю вас із Дніпропетровщини. Зараз початок жовтня. Я давно не знімала, зараз барви з'явились у садку, тому хотіла трохи пробігтися. Невеличка осіння прогулянка, показати, що зараз квітує і як все виглядає. Троянд у мене небагато, але ця красуня восени завжди таки яскрава плямка, яскраве сонечко у садку. Вона тільки пересаджена у серпні. Знаю, що не можна, але залишилось тут дві квіточки, треба обірвати, щоб порадувати око. Сама-сама така яскрава для осені. Сорт, якщо знайду, підпишу. Дуже її любимо. Гарний листочок зараз яскравий мають спірейки після стрижки. І листочки червоненькі, гарно виглядають, трошки пройшли дощі, вони посвіжішали. Тут у мене декілька кущиків циній. Вони повинні були, як на упаковці написано, бордюрні, 30-40 см, але виросли сантиметрів, майже під метр. Але теж такі гарненькі, барвисті, посухостійкі, трошки не по зросту, але восени також такі яскраві і радують око в саду. Тут закінчує квітування мій пізньоцвіт. Це те, що у холодку, те, що на сонечку вже давно відквіт, а це ще трохи тримається. Такий подих весни, восени гарненький. Шавлія триколор, також пересаджувала її в серпні. Гарненько зараз виглядає, прийнялася взагалі чудово, навіть не хворіла, не в'яла, листочок тримає, так само, як і шавлія ауреа також. Гарненько все прижилося, чудово.
Думала, у серпні будуть хворіти, але прийшлось пересаджувати. Але ні, гарненько все поприймалося. Зразу зустрічають і хочуть допомагати. Або їсти. В цій частині у мене трохи переробки. Переробила бордюр на цій клумбі. Ну, а-ля Альпійська гірка. У мене тут була, якщо знайду фото чи відео ставлю, у мене тут була вівсяниця сиза, але у мене позаводились в ній личинки якісь. Вона почала у мене випадати дуже швидко і великими кількостями. Тому спробувала посадити тут Вероніку сизу, вона також вічно зелена. Подивимось, це експеримент, чи сподобається, чи не сподобається. Не хотіла сюди щось високе, тому що Вероніка висока тільки коли квітує. Підстриг, і вона знову таким килимком, щоб не закривала інші рослинки, тому що тут рослинки не дуже високі, ґрунтопокривних багато, тому бордюр із високих рослинок робити не хотілося. Ось як зараз яскраво виглядає очіток Ангеліни. Пісочний, гарненький. Колір ще не змінював, але гарненько виглядає. Гортензія Бобо відквітувала, вже таке бронзове у неї суцвіття, можна прибирати, але інші рослинки ще тут досить гарненькі, активні. Почала квітувати Вероніка армянська. Камера не передає, але такі досить яскраві голубенькі, дрібненькі квіточки. Мені подобається. І ось тут вона знову повторюється. Трохи квітує шавлія пінк рожева, зовсім трохи. І тут навіть ось одна квіточка є, абрієта, і декілька квіточок. Ось барбарис карликовий почав змінювати колір. Барбариси восени як квіточки. І жовті, і коралові, і рожеві, і червоні. Дуже гарні. Також змінив колір очіток Мідендорфа. Бачите, також він такий рожевенький став. Здалеку виглядає як квіточки. Будлея карликова закінчила квітувати, подекуди лише видніється, якого вона кольору була. Треба прибрати суцвіття, що відквітле, але скільки роботи восени, що просто не встигаєш. Перовські трохи ще є на ній квіточок, Але загальний вигляд такий, ну, відквітла вже. Подекуди синіють квіточки. Ось ще один сорт перовський. Трохи вона нижче, трохи вони в різний час квітують, але також вже закінчує квітування, хоча більш кольорова, ніж та. Тут поряд бузина Ауреа, трошки вже в неї так листочки пожухли, але загальний вигляд така вона жовто-салатова, гарненька. Злаки трохи почали змінювати свій колір. Війниковердам, він у мене ще досить молодий, маленький, просо Шенандо. Дуже мені подобається, таке воно мережевне, гарненьке. Листочки червоні, як у Ред Барона. Пенісетуми, листочки пожовтіли. Квітує зараз такий гарненький. Барбарис для мене завжди гарний. Молоді прирости більш червоні. Ще цей барбарис колір на осінь не змінював. Тут також у мене перероблений бордюрчик із вівсяниці на Вероніку, тому що загального вигляду немає. Маленькі, тільки пересаджені. Будемо чекати наступного року, як вони себе покажуть. Відквітовують аліуми спіральні. Це єдині аліуми, які квітують восени. Також так кольору додають на осінні клумби. Подекуди у мене є невеличкі хризантемки. Квітує зараз котовник, котяча м'ята. І оці хризантемки знайома подарувала. Такі ніжно-рожеві, пугавки називають, але точної назви не знаю. Дуже мені подобаються. Такі ніжні. Ось так зараз виглядає у ставочку камиш варігатний. Дуже наріс за літо. Було там 2-3 стеблинки, а зараз такий прям розлогий кущик. Дуже прикрашає водойму. Гарнесенький. Ось тут котяча м'ята на сонечку, і тому квітує більш шикарно, ніж інше. Інше в холодочку, а ця прям на сонечку. Ось цей пенісетум вже більше змінив колір, такі в нього вже жовто-помаранчеві листочки, тому що він більше був на сонечку, але через те, що він не дуже любить посуху у нашому регіоні, у нього дуже такі маленькі китиці, можливо, підуть дощі, він підросте, але цвітіння таке не пишне.
Більше так кущик за листочок гарненький. Ось так зараз виглядають очітки. Вони вже не такі ніжно-рожеві, вже повідквітали. Але колір і масу тримають ще довго, я їх зазвичай на зиму залишаю, а вже весною приводжу їх, ну тільки ранньою весною, в порядок. Ось тут хотіла біля верби посадити також якусь рослинку. Тут недалеко від ставочка, щоб була така водяна тематика. Але трохи не розрахувала, що еріантус росте 4 метри. Це він у мене весною посаджений маленькою поділочкою. Ось тут. І видала ця поділочка такий кущик наприкінці осені. І ось дві китиці видала. Я розумію, якщо він зараз 2 метри, перший рік посадки, то на наступний рік точно буде 4. І вони з вербою просто не будуть тут миритися, дружити. Треба йому шукати інше місце, де йому буде просторіше. Тут також продовжується мій бордюрчик із Вероніки, там, де я прибрала вівсяницю. Це ось жовті пенісетум. Тут він взагалі у мене дуже горів на сонечку. Гарненькі жовті кущики на осінь, але квітування взагалі не бачу. Трохи квітують перлинниці. Після стрижки зовсім мало, але біліють кущики. Ну і, звичайно, котяча м'ята розпадається по центру, так, але здалеку видає такий гарненький фіолетовий килимочок і заповнює осінню посадку кольорами. Слива ось у мене тут є нігра з червоними листочками, такими бордовими. На осінь поки що не змінювала колір. Це так по-різному вони змінюють. Один рік добре змінює колір, інший тільки скине листочки. Цього року ще не змінювала, тому, можливо, ще трохи пізніше подивлюсь, як вона себе поведе.
Ось так зараз виглядає скумпія. Тільки деякі листочки почали колір змінювати, але так як вона влітку трошки підсохла від спеки, я її підстригала, сухі гіллячки прибирала, тому вона ось дала мені на осінь, на жовтень друге квітування, там, де була підстрижена. Тому вона так і листочки забарвлює, і квітування дає, загалом гарненько. Так, тут у мене такий злак, як Космополітен. Середина, початок жовтня, він тільки-тільки почав випускати. Він молоденький, тут лише два таких суцвіття, дві китиці. Але, сподіваюсь, встигне їх випустити. Загалом така яскрава плямка, мені подобається. Зебринус міскантус. Тут він у мене другий рік, гарненько і швидко наростає. Також ось тільки повипускав суцвіття. Але в минулому році встиг він випустити, заквітувати. Сподіваюся, що і в цьому році він заквітує гарненько. Ось так виглядає катальпа восени. І мені не дуже подобається, але вона вже зростає тут доволі довго. І я її так із звичайної деревинки довго намагалася зробити а-ля штамбовою. Тому не прибираю, навесні вона гарненька, квітує гарно, тоді ці екзотичні стрючки на ній. Тільки під осінь вона трохи підводить і навесні дуже пізно прокидається. Але не буду вже прибирати, хай буде, будемо з нею дружити. Лаванди мені другого квітування не дали. Ось одна єдина малесенька квіточка. Тому що я їх у цьому році пізно підстригла. Хотіла, щоб вони по максимуму довго поквітували, щоб насіялось насіння, можливо, падалішня якась лаванда зійде. І тому через те, що пізно підстригла, вони другий раз у мене майже не квітують. Але кущик гарненький, кулястий, форму тримає. Також у мене такі ось великі шикарні очітки. Але вже посередині почали розпадатися. Хоча ростуть на одному місці роки 2-3, але вже гарно розрослися і дуже швидко. Тут у мене були сантоліни, я їх трошки в інше місце прибрала. Тут планую посадити троянди. Замовила, чекаю.
Квітують ранні хризантемки, низькорослі бордюрні. Почали ще квітувати у серпні, ось видно, де повідквітало. Але в серпні їм ще спекотно, і тому вони ось найбільше свою красу набирають вже в жовтні, коли трохи підуть дощі, коли з'явиться волога і не так вже буде жарко, так біліють гарненько. На цій клумбі також у мене є переробки. В першу чергу також по бордюру я прибрала, як на вівсяницю, тут прибрала травку готьє. Вона дуже потужна і почала навіть забивати бруслину. Дуже забивати. Вона в діаметрі за рік розрослася у мене сантиметрів 40-50, ні, за 2 роки. Бруслину почала давити, тому я перенесла її в інше місце, де дала їй простір. А тут також сподіваюся, що гарно буде себе поводити Вероніка. Тут клумба у мене дещо пуста, тому що тут замовила троянди. Планується великий такий масив троянд. Ось так зараз виглядає клен. Дуже сподіваюся, що він перезимує. З весни він виріс раза в 3. Думала, буде маленький, мені хватить оцього парканчика, щоб його накрити. Але тепер дивлюсь, що він досить високо піднявся, тому треба інше укриття йому придумати. Перший рік-два радять його на зиму прикривати, тому будемо якось з ним зимувати. На цій клумбі найбільше осінніх барв. За кульки самшиту дуже дякую донечці, вона мені їх підстригає так гарненько. Ось тут у мене з ялівця а-ля бонзай. Самі стригли, ще під осінь не встигли прибрати прирости, але мені так подобається, за ним легше доглядати і легше, менше вони так хворіють. Тут у мене мультифлора. Камера, мабуть, не передасть, але в діаметрі сантиметрів 80-90 є точно. Якийсь кущик більший, якийсь менший, але так яскраво і гарненько. Гортензії у мене тут досить молоденькі, тому що такої великої маси тут немає. Це гортензія Геркулес. Він наймолодший і найменший. Цю гортензію назву я не пам'ятаю, підпишу.
Це фрайс мельба, а це також дублюється, як і перед цим гортензію підпишу назву. А це полярний ведмідь. Він найбільший, найперший, найулюбленіший, дуже великі китиці, сантиметрів є по 30 точно. І найкраще у мене тримає форму. Ось так гарно зафарбував листочки барбарис Green Carpet. Він постійно зелений, а на осінь стає таким яскравим. Ось поряд з ним айстра ґрунтопокривна снігова лавина. Восени не дає такої яскравості, свіжості клумбам, а круглий рік тут зелена, на зиму відмирає, але такий щільний килимок, бур'яни крізь неї майже не ростуть. Тому якщо треба зайняти якусь площу, щоб було низеньке, вона мені найбільше для цього підходить і подобається. Коли трохи тепліше і є сонечко, то тут дуже-дуже багато бджіл. Ось так виглядає літня хризантема. Влітку у нас дуже спекотно, і навіть при поливах вона дуже печеться і горить. А на осінь вона себе добре почуває, починає квітнути яскравіше і гарніше. Маю ще ось таку гарненьку корейку. Підв'язати не встигла, тому вона понахиляла свої квіточки. Але сам колір здалеку так гарненько клумбу прикрашає. І такі у мене ось мультифлори маленькі, тільки посаджені. І такого кольору у мене не дуже добре зимують. Найкраще у мене зимують бордові, червоні. Це також у мене малесенькі мультифлори, які ще не розрослися. Бордюрні, маленькі, гарненькі, але також ці кольори у нас не дуже добре зимують. Це ось бордюрна айстра вже майже відквітувала.
Так навколо пеньочку у мене замаскировує пеньочок. Але квітування своє вже майже завершила. Ось тут понад хатою у мене південна сторона, і тут цілий день сонце, спека. Експериментувала, багато різних рослинок саджала, але цю спеку у нас витримували тільки очітки та юки. Тому такий у мене бордюрчик із цих рослинок. Ще одна красуня айстра. Сорту не знаю, але така набита, махрова, темно-фіолетова. Вона не так швидко наростає, як всі останні. Тому я айстри не дуже полюбляю, вони для мене агресивні. Але цей такий колір, така квіточка, спірея весняна, вангута, білим квітує, кажуть, ще невеста. Ось так вона гарненько у цьому році змінила колір. Не кожного року вона так зафарбовується, але в цьому році дуже гарненька. Тільки почала змінювати, як буде вся така кулька, то буде дуже гарно і яскраво в садочку. Ще маю такі ось ромашкові хризантемки, корейки, висотою десь сантиметрів 70. І ці краще тримають форму, ніж бускові. Гарний такий кущик сам стоїть, навіть без підв'язки. Хоча на одному місці вже зростає років 4-5. Бджілок на ньому зараз. Деякі суцвіття вітром у гортензії дуже понахиляло. Я тут їх поставила без води, як ікебану. Тут у мене зростає Ред Барон, на осінь гарненько виглядає. Міскантус грацилімус. Також тільки восени посаджений, йому спекотно не дуже наріс, але волоті викинув, квітує. Наступного року, сподіваюся, вже буде більш масивний. Восени пересадила сюди шавлію карадонну. Вона навіть трохи ще дала квітування, де казала, буду саджати троянди. Тут хочу, щоб перед нею гарненько розрослася шавлія. Вони з трояндами дуже гарно виглядають і товаришують. Також ще нічого не зрозуміло, все тільки пересаджене, молоденьке. Будемо спостерігати, як воно буде далі себе поводити. До речі, забула сказати, що тут у мене на цій клумбі Замість брунер росли хости подорожникові, дуже великі. Вони вже були більше метра в діаметрі, і тому їх прийшлося звідси забрати, тому що вони не дали рости гортензіям. Вона була дуже висока, дуже об'ємна, і тому ось на гортензіях навіть немає листя там внизу, вони їм не давали жити, давили. Тому хости прийшлось прибирати в інше місце, а тут посадити брунери. В описі пишуть, що вона не дуже велика розростається, 40-50 см, але точно не такі, як хости. Ми будемо спостерігати, чи потоваришують гортензії тепер з брунерами. Ось так ми з вами трохи прогулялися, показали основні моменти, переробки, що зараз як виглядає, як квітує. Тому буду казати вам до побачення. Сподіваюсь вас побачити далі на своєму каналі. Всього найкращого. Миру і добра.